Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
4000.
4 тисячі гривень. На секундочку. 4 тисячі. Дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких денег никому не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці кошти вообще, що можна? Каже, нічого не купувала 20 років, нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів відкривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюсь ці відоси, це хана.